І що означає виплекати дерево добре? Це означає зробити зріз у нашому житті. Дуже часто треба полишати сміливо наші дотеперішні погляди, які не мають основи у автентичних джерелах. І взяти пагінець із того дерева, яке є вічне, і зелене, і квітуче, і дає життя. Взяти Слово Боже для себе, до свого серця. І на той зріз, бо то не раз буває болюче відрікатися від своїх думок. І до того зрізу, до того болю прикласти Слово Христове. І тепер наші життєві сили, наш розум, свобідна воля, наші бажання, прагнення, вони будуть плекати Слово Боже в нашому серці, так що воно зростеться. І слова Божі, слова Ісуса Христа і наука Святої Церкви стане нашими словами і переконаннями, так, що навіть не можна буде вже розрізнити, де це ще наші погляди, а де вже Боже Слово.